Ранок, рубрика дванадцяте травня, а ми все ліземо. Це Сарочка, Сара Бернар, а ми все ліземо. дванадцяте травня. І ще Сарочка. Якщо вам там видно, а ми тільки-тільки. Більш всього, що це були, бо дуже маленькі кущики поруч, більш всього, що це були без бруньки, кореневище з кореневою шийкою. Я спеціально зрізала, я люблю такі речі, такий вид розмноження доволі ефективний. І вони пізніше формується брунька, тепліше стає. <coughs> Формується брунька і виходить наружу. Ну, краса, але все одно є. Поруч маленькі, значить, поруч великі, поруч з бутоном. І вони виходять. Більш всього, що це були без бруньки саджені. Не просто корінчик, а корінчик з кореневою шийкою. Було там частина. Це та частина, яка дає відтворення для трав'янистих півоній.